Друзі, вітаю! дванадцяте травня з вами Валерій Клочок, і сьогодні в Бєлгороді стався обвал під'їзду. Росіяни сказали, що це точка У, її збивали російської П П О, і там шматок впав, і так сталося, що завалився цілий під'їзд. Дивна, як на мене, історія. Давайте спробуємо розібратися, власне, що ж там сталося. Хоча, звісно, звинувачення в нашу сторону вони були, є і будуть. Мовляв, українці влаштували у них черговий терористичний акт. Черговий, тому що і в Крокус Сіті Холі, виявляється, там також без нас не обійшлося. Я іронізую, дійсно так, але є відео в мережі інтернет, які можна легко розібрати, співставити, і навіть можна порівняти цю історію в Бєлгороді із історією, яка була у дві тисячі вісімнадцятому році у місті Магнітогорськ. Зараз про це все по порядку, тому підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео друзям, бо е, я думаю, що більше має знати цю інформацію. Якщо навіть є у вас можливість повідомити комусь на Росії, це також варто повідомити, тому що росіяни почали займатися дуже серйозною маніпуляцією. Так, це не нове, таке вже було. Отже, що відомо, почнемо і все-таки із Магнітогорська, дві тисячі вісімнадцятий рік. Для чого нам ця історія, зараз спробую пояснити. В останній день дві тисячі вісімнадцятого року в Магнітогорську сталася надзвичайна подія, нібито вибухнув природній газ в одному із під'їздів точно аналогічного будинку, як і в Бєлгороді, і там точно так само рухнув цілий під'їзд, сорок квартир з третього до десятого поверху. Там були і загиблі, були і постраждалі, і був величезний мороз, це було взимку, розбиралися, було багато повідомлень, ну, зокрема, що повідомило Міністерство надзвичайних ситуацій тоді Російської Федерації. У Магнітогорську на проспекті Карла Маркса, газифікованому десятиповерховому панельному житловому будинку сімдесят третього року побудови сталося обвалення перекриттів з третього по десятий поверхи над аркою між шостим і сьомим під'їздами, пошкоджені сорок вісім квартир, в яких проживало до ста десяти осіб. Ну і там далі, і, ви знаєте, цікавіша історія все-таки не повідомлення в Міністерстві надзвичайних ситуацій, а те, що писали засоби масової інформації російські, бо вони наковиряли трішки цікавої, цікавішої, скажімо так, інформації. Одне із російських видань, е, знайшло інформатора, який повідомив їм, що встановлено місце вибуху в будинку номер сто шістдесят чотири, про який я щойно говорив, по вулиці Карла Маркса, це квартира номер триста шістнадцять, тобто вже конкретно в якій квартирі, яку тридцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року за день до вибуху орендував громадянин Таджикистану. Так, якось так дивний збіг обставин. Таджикистан в Магнітогорську, Таджикистан фігурував у Крокус Сіті Холу. Там були виявлені сліди гексогену. Сахарок, так, друзі, той самий Сахарок, Магнітогорський, Рязанський, тепер Білгородський, в мене в цьому абсолютно немає сумніву. Троє терористів убито ввечері першого січня в автомобілі «Газель», уже потім повідомляли ЗМІ. Вони намагалися відстрілюватися, ще один вийшов живим і його розшукують, сказав тоді співрозмовник цього видання.
І, за його словами, від початку теракт планували влаштувати в одному з торговельних центрів Магнітогорська. А це ось, друзі, фото, яке я зробив, де порівняв обвалені під'їзди в Бєлгороді і в Магнітогорську. дві тисячі вісімнадцятий рік і дві тисячі двадцять четвертий рік. Дуже схоже з тим, що відбулося буквально сьогодні. Вибух стався десь приблизно об одинадцятій годині за київським часом. Відразу російські телеграм-канали почали повідомляти про те, що були прильоти якихось ракет українських по території Білгороду, працювала система протиповітряної оборони, і там збили одну із ракет точки У, і вона, мовляв, не вся, а її шматки впали на цей під'їзд, і весь під'їзд завалився. Ну, дивні шматки, звичайно. Ви добре знаєте, як вони падають і що треба, щоб завалився під'їзд. Звісно, будинок панелі, він міг би скластися. Поряд із тим, ну, робити таке однозначне заключення, це, як на мене, чисто в дузі пропагандистському. І ті повідомлення, які почали з'являтися, то вони дуже різнопланові. І те, що вони брехали з першого дня, я маю на увазі росіяни, з першої хвилини навіть, перепрошую, хоча і з дня тут я не помилюся, то е, я вам наведу зараз два повідомлення, які були в одному з телеграм-каналів, які наближені до Кремля. Що вони писали? Мовою оригіналу. ВСУ ударили по жилому, жилому дому в Белгороде управляемой авиабомбой. В результате обрушились десять этажей, предварительно семь человек погибли, не менее пятнадцати пострадали. Еще около двадцати могут находиться под завалами. Буквально через півгодини з'являється повідомлення, яке суттєво різниця від першого. ВСУ ударили по Белгороду тактической ракетой «У», фрагмент одной из них попал в подъезд дома на улице Щорса. Фрагмент. Об этом сообщает МО РФ, Министерство обороны Российской Федерации. І вони показують відео, де видно момент, як падає криша і як прилітає нібито ракета. Я дуже пильно передивлявся це відео, буквально е, ділив його по сотих секундах, ніякого прильоту там точно немає. І далі вони говорять, що буквально за півгодини вже менша кількість постраждалих, ну я не буду вас обтяжувати цими деталями. І вони пишуть, що після обстрілу со стороны ВСУ Следственный комитет Российской Федерации возбудил уголовное дело о теракте. Миттєво було порушено кримінальну справу про терористичний акт. Тобто Україна займається тероризмом на території Росії, а от Росія на території України займається незрозуміло чим. Ну, вони нас звільняють від когось, хоча ми їх про це абсолютно не просили. Я загаяв трішки часу і не жалкую про це, бо розбирався з відео, як я вам сказав, і ось так я вам його зараз показую. Ось так виглядав саме момент вибуху. На ньому дуже гарно і детально видно, що будинок, який має форму П-подібну, можливо, Г-подібну, ну, П Г-подібну, так? І в одному із під'їздів стався вибух. І вибух не в результаті прильоту по ньому туди чогось, а вибух в результаті чогось іншого. На відео, ще раз повторю, от дивіться, я вам показую двічі підряд, абсолютно гарно видно, що вибух стався знизу. І від цього саме і відбувся Цілий обвал цілого під'їзду будинку. Зараз, коли я вам розповідаю, там надходять повідомлення від Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації про кількість загиблих, які вони виявили. Додається п'ять-шість, публікуються ці новини з постійною частотою. Зараз ця подія у російських ЗМІ просто в центрі уваги, в епіцентрі уваги. До неї прикута увага. Я не виключаю, що ми з часом пізніше побачимо інші повідомлення. Ну, до прикладу, ближче до вечора з'явилося повідомлення від прес-служби Путіна, прес-секретаря Піскова, який говорить: Путин выслушал доклады исполняющего обязанности министра по чрезвычайным ситуациям Куренкова, чому І О? Тому що там ще не призначений уряд в процесі. Мішустін вже представлений, має бути і погоджений. І також е, губернатора Белгородской области Гладкова о ситуации вокруг разрушенного подъезда жилого дома в Белгороде в результате варварской ракетной атаки киевского, киевского режима даны все необходимые поручения. Ну так, заява, в принципі, іншої бути не могла, але чому саме так зараз це сталося? Два дні тому Росія почала дуже потужну атаку на Харківську область. Вона зараз, швидше за все, контролює низку населених пунктів, які знаходяться в прикордонні із Білгородською області, тобто з Росією. Повідомлення звідти надходять від офіційних посадових осіб, в тому числі від Сирського, про те, що ситуація непроста, складна. І росіяни намагаються просуватися ближче до Харкова. Відстань, звісно, там чимала, але чи це буде основний удар, чи лише імітація наступу, поки що про це сказати ніхто не може. Військові губляться в здогадах і висновки різняться. Одностайності про те, що це дійсно якийсь там великий наступ, немає. І дійсно це може бути відволікаючий маневр. Наступ ведеться в основному живою силою, без броньованої техніки. Якщо вона є, то її недостатньо. Путін останніми місяцями вдається до тиску на Україну саме живою силою, бо виробляти в достатній кількості броньованої техніки в принципі в Росії немає. Вони займаються виключно розконсервацією. І те, що навіть і мені розповідають наші військові, то це в переважній більшості, в переважній більшості саме дійсно жива сила, яка знищується дуже ефективно. Ви це, до речі, можете бачити по зведенням Генерального штабу Збройних сил України. І навіть сьогодні я в себе в телеграм-каналі публікував повідомлення про те, що Росія зараз задіє двадцять одну країну світу для того, щоб набрати контрактників собі на війну в Україну. Контрактники набирають тих же самих індусів, африканців і кого завгодно, відправляють напередок, ззаді вистроюють заград, е, загони, які просто їх змушують йти вперед, то на мотоциклах, то на квадроциклах в кращому випадку, а то загалом пішки. Ну, в принципі, класичні м'ясні штурми, які Ефективно і активно відбивається Збройними силами України. Але для того, щоб мобілізувати ще більше такої живої сили, Путіну потрібний привід. Один із них був Крокус Сіті Холл. Тоді дійсно активізувалися процеси з мобілізації, підписання контрактників. Зараз вони будуть розганяти дезу про те, що це Україна взяла і точкою У вдарила по будинку. Хоча, якщо навіть дивитися на фотографії, звідки могло б що прилетіти, якщо навіть там прилетіло, ну там не прилетіло, там точно був підрив. Ви це бачили у під'їзді, можливо, на другому поверсі, то це для нього стане черговим приводом для того, щоб знову піднімати питання, мовляв, дивіться, нам потрібно більше мобілізувати, більше відправляти на війну, тому що українці – це терористи, а вони ведуть священну війну. Тому, друзі, я не випадково говорив, щоб ви відео поширювали своїм знайомим, бо треба, щоб більше знали правду про те, що відбувається безпосередньо на самій Росії. Ми так само активно працювали і по темі Крокус Сіті Холу. Ну, я вам скажу по правді, то багато чого вдалося разом усім це зробити нам. Незалежно від того, чи це було консолідовано, чи окремо кожен робив, тому що правда, вона очевидна. Дякую всім, хто додивився до кінця. Буду ще більше вам дякувати дійсно за поширення цього відео. Це надважливо. Прошу, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, це відео піднімається вище на платформі YouTube, його більше бачать. Незалежно навіть від того, що воно україномовне, його можуть навіть дивитися російськомовні і розуміти, що власне відбулося в Бєлгороді, тому що брехні там завжди дуже багато. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.